Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. З самого ранку пролунали вибухи у Києві. В районі мосту ПОТОНу тривають саперні роботи. Як стало відомо згодом, розмінувальні роботи. Проте вибух був такий, ніби ударили ракетою, пишуть телеграм-канали. Але за перехопленням окупантів вони готують масований удар по Україні. Тому, будь ласка, реагуйте на всі повітряні тривоги та бережіть себе. Експерти сходяться на думці, що може бути нанесений удар по дніпровських мостах, в тому числі по київському мосту ПОТОНу. Якщо вони всі 40 бомбардувальників здійснять постріли разом із Чорноморським флотом, в небі може бути до 230 ракет, що дуже сильно перенасичить нашу систему ППО, а ще дрони та балістика. Експерти зазначають, що Київ від самого початку війни був пріоритетною ціллю для ворога. Якщо згадати лютий березень 2022 року, то росіяни намагалися взяти нашу столицю за 3 дні, але не вдалося. Зараз триває намагання цілодобово тероризувати та лякати киян за допомогою терористичних атак, що й робить ворог вночі і вдень, застосовуючи для завдання ударів по місту балістичні ракети. Зараз, як повідомляють ЗМІ ворога, вони намагаються поцілити у ці ж об'єкти та, зокрема, знищити наші сили та засоби ППО західних зразків, тобто «Петріот» та інші. У ворога є декілька цілей. Будь-яка атака може відбуватися у декілька хвиль, і у кожної хвилі є своє завдання. Наприклад, якщо вони запускають шахеди, то таким чином намагаються виснажити сили і засоби нашої ППО. А наступною хвилею, думаючи, що вже виснажили нашу протиповітряну оборону, запускають ракети, намагаючись обходити райони, де вже були уражені їхні дрони. Вони намагаються оминути їх і уразити інфраструктурні об'єкти, центри ухвалення рішень або сили й засоби ППО. Ми чудово розуміємо, що Київ – це столиця, тут розміщений урядовий квартал, Генеральний штаб, Міністерство оборони та багато інших стратегічних об'єктів, які ворог хотів би уразити. В той же час декілька днів тому російські загарбники запустили по Україні ракети з Каспію, які зайшли в Україну з південного сходу і кінцевою ціллю мали Старокостянтинів на Хмельниччині. Про це розповів речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Противник застосовує різні типи озброєння. Основне – це ракети, які були пущені з Каспію. Спершу залетіли з південного сходу з окупованих територій, далі прямували на Харківщину, потім змінили курс до Дніпра, із Дніпра Кропивницьке, Кіровоградщина і далі рухаючись у напрямку перехрестів Вінницької, Миколаївської, Одеської областей і у напрямку Тернопільщини, Львівщини. У Львівській області розвернулися назад, тобто на 180 градусів, і зрештою були спрямовані у Хмельницьку область у райони Старокостянтинова, зазначив Ігнат. Також він поінформував, що було зафіксовано і зліт носіїв кинжалів. Були у небі винищувачі Міг-31К, після фіксації яких у повітряному просторі Росії були зафіксовані високошвидкісні цілі, ймовірно, кинжали, можливо, із кинжалами були ще й балістичні ракети. Це буде відомо трішки пізніше, пояснив речник повітряних сил. Ігнат підкреслив, що робота української ППО велася на різних напрямках. Від осені окупанти вже кілька разів змінювали тактику обстрілів України, атакували по понеділках, Потім масово атакували кожні 2 тижні. Зараз росіяни розпочали комбіновану тактику з використанням вночі дронів, а зранку ракет. За словами експертів, ворог постійно експериментує, намагаючись прорвати українську ППО. Але тепер саме цими днями у росіян з'явилося ключове завдання, в якому важливу роль відіграють міста, віддалені від лінії фронту. Те, скільки триватиме та чи інша тактика ворога, залежить від завдань, які перед собою він ставить. Тактика здійснюється під завдання, каже Світан. Сьогодні окупантів було завдання вирахувати місце розташування Петріот. Вночі вони атакували дронами та ракетами. Після цього занесли дані до бортових комп'ютерних і вдень випустили 11 іскандерів. За словами Світана, ціллю найімовірніше були наші пускові установки і локатори. Те, що ракети були знищені, це наші хлопці молодці. Друге загальне завдання ворога – змусити нашу ППО використати максимальну кількість протиракетного боєкомплекту. Третє завдання – не допустити ухвалення рішення про переміщення наших систем ППО до лінії фронту. Тобто росіяни ухвалили рішення гатити по тій території України, яка віддалена від лінії фронту, щоб ППО залишилася на цих територіях, де перебуває. На запитання, чого варто чекати військової точки зору, Світан каже однозначно, що вони будуть домагатися того, щоб системи ППО розташовувалися не на лінії фронту. Скільки триватиме наступ, стільки вони будуть тримати в напруженості. Якщо вони припинять гатити, то наше керівництво одразу ухвалить рішення про переміщення вільних систем ППО на лінію фронту для прикриття наших військ. Іншими словами, відбувається асиметричний тиск на систему ППО. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.